Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюся, що ви в порядку. Сподіваюся, з вами, з вашими рідними, близькими, любими все гаразд. Ну що ж, взяла сюрреалістичне таро і не менш сюрреалістичне в нас, скажімо, фон для нашого розкладу. Тож, можливо, карти або, в принципі, картинка у вас буде доволі така, знаєте, яскрава, але інформація матиме місце. Наразі бачу людей, які сконцентровані на пошуку себе, на знайомстві із собою, на пізнання себе, на дружбу. І кожен робить це по-своєму, в своєму темпі, режимі і тому подібне. Але бачу, що люди, які, ну, для кого цей розклад, на сьогоднішній день почали відокремлювати, не відокремлювати, вибачте, а саме розставляти по полицям. Тобто у вас наразі бачу, що це можливо як для сигніфікації. Ваша фантазія, вона така стала більш яскравішою, ваша фантазія стала більш розгалуженішою, що допомагає вам легше вже сприймати інформацію про Всесвіт, про надрозум, ну, про все, да? Або якісь навіть езотеричні, магічні речі, справи, штучки. Хтось, можливо, навпаки, саме з наукової точки зору. Але якщо ми з вами дивимось таро і чуємо цю <laughs> інформацію у таролога, то, любі, тут я вам так хочу сказати, що конкретно до психології як єдиного, ну, як єдиний, знаєте, єдиного джерела черпання інформації або, в принципі, знайомства із собою, ні. То тут все скопом. Тут, можливо, ви і науку підключаєте, да, таку, як психологія, і, можливо, ви самі, ну, книги читаєте, розвиваєтесь, слухаєте різних людей, можливо, якісь тести проходите, можливо, в когось вже є психолог, або ви колись працювали, і вам стало легше, ну, <laughs> в тому питанні, да, з яким ви прийшли. Тут і така інформація, ну, цікава, її треба виймати. Тут дуже багато кольорів. Ось, і всі вони мають значення, і зображень теж. Ну, для вас, ви знаєте, для вас це щось таке, ніби ви, ну, дуже важку справу робите, вам здається, можливо, до речі, знаєте, у когось зараз може бути якраз активне таке відчуття чогось глобального, чогось того, до чого ви належите, до чогось глобального. Ну, там, наприклад, ну, я не знаю, там, я Ну, хай там буде світлячок, да, там ви зрозуміли свою місію, або зрозуміли, що в кожної людини є своя місія, да? І ви можете так, ну, цим пишатись, цим надихатись, плюс до всього у вас ще може бути, ну, таке відчуття, да, що от ви насправді ви зрозуміли, як саме ви належите або взаємодієте із Всесвітом і навпаки. І у вас таке прям, знаєте, як, ну, таке відчуття піднесення, ви іначе як зрозуміли набагато більше, ніж інші люди, і от вам стало важливо це нести, тобто це для вас як сокровенне, а заразом це говорить про те, що, ну, ви по-справжньому ви вийшли на розуміння, як саме з вами спілкується Всесвіт, або вийшли на зв'язок із Всесвітом. Ось так може бути. Також тут показались у нас дві карти, це четвірка келихів і туз пентаклів. Можливо, комусь із вас може бути незрозуміло, а чому насправді воно не так помпезно, да, як воно здавалось. Тобто, чому на сьогоднішній день ви не відчуваєте того запалу, який був у вас на початку, чому зараз це вас не настільки надихає, або додає не стільки сил, як було б на початку. Да? Тобто, все одно є щось те, так, ви зрозуміли, що ви до чого належите, наприклад. І що, і все? І оце заради цього все і було, можливо, в когось так може бути. Да? Або, наприклад, у вас на меті, теж тут звернути увагу варто, якщо ж ви все ж таки знайомитеся з собою, то зверніть, будь ласка, увагу, можливо, в когось на меті стоїте не конкретно ви, не ваша душа, не зв'язок з вищими силами, ну, не щось духовне, да? А можливо, у вас саме на меті стоїть щось матеріальне або досягнення якоїсь мрії. Вам здається, ось я зараз попрацюю над собою, там порозвиваюсь, і ось тоді зміниться. Або я роблю це заради того. То, ну, дивіться, рано або пізно, або, можливо, вже хтось зіштовхнувся з цим, що насправді воно не настільки, ну, виявляється таким легким, приємним і, умовно, ароматним, да, коли ми чогось досягаємо, чогось того, що насправді, ну, нами або було, скажімо, перебільшено, або, наприклад, не по нам, ну, очікування не співпадають з реальністю. Да? І Можливо, теж ви коли досягнете, ви зрозумієте, що те, чого ви досягли, воно насправді не приносить вам стільки задоволення, як ви про це думали. То тут радять звернути увагу на те, що, можливо, справа повинна бути не в цілях, а в вас. Можливо, ви повинні звернути увагу на себе, що вас запалює. Можливо, саме цей процес, коли ви досягаєте, можливо, саме на процесі сконцентруватись, а зараз, як проводити свій час, або на що б ви хотіли б його витрачати, що б ви хотіли вкласти і тому подібне. Да? Чим, можливо, ви готові пожертвувати, щоб того досягти, або там, і навпаки. Ось, можливо, саме з цієї сторони вам потрібно подивитись. Такий цікавий доволі розклад, інформація так перескакує, дає ненав'язливі рекомендації. Чудово, в принципі. Добре йдемо. Добре йдемо з вами. Так, це в нас карта 6 мечів. 6 мечів, так. Ось про яку тему потрібно поговорити, я зрозуміла. Дивіться, сьогодні теж зачіпимо такий момент, я сподіваюся, на цьому концентруватись не будемо. Комусь потрібно зрозуміти, ось, що час вже рухатись далі і потрібно навчитись вираховувати в собі, коли ж той час вже йти далі, щось відпустити, когось відпустити і тому подібне. Тепер дивіться, це стосується особливо тих людей, які не можуть відпустити саме любовний аспект, які не можуть відпустити саме колишніх людей, якусь образу, якусь зраду і тому подібне. Тепер дивіться, ви повинні розуміти, що всім би нам дійсно хотілося отримати любов на все своє життя один раз і тому подібне. Комусь, наприклад, попри їхні бажання, доводиться або багато разів любити, да? Або, наприклад, я не знаю, декілька разів любити. Ну, це таке. Саме про стосунки, да? Особливо, якщо ми їх помічаємо для себе як серйозні, які б ви хотіли, от у нашому розумінні стандартному, стосунки на все життя. Ну, раз ми вже підходимо, раз ми вже, да, то все, ну, взагалі всі стосунки повинні от бути на все життя, особливо, якщо там для сім'ї.
Ну, якби розуміння в нас правильне, да? Але от, на жаль, ми не дотягуємо до виконання, не всі. Да? І от тут треба зрозуміти, що ті невдачі, умовно, любовні в стосунках, які у вас були, або, в принципі, ті стосунки, це була, по-перше, ваша спроба, по-друге, це спілкування з різними людьми, бути з ними в стосунках, це все вам знадобиться, можливо, для якоїсь конкретної однієї людини, або, в принципі, для вас самих, або ще для чогось, ну, таке, да? Ось, комусь, наприклад, ну, виражусь так по долі, да, було оформити шлюб, народити дітей, дати їм життя, да, потім там туди, ну, буває, все буває, буває одразу діти маленькі, ну, не суть, да, комусь ось так. Ну, така любов, така людина, все. І ми чомусь таким стосункам нам, ну, з якоїсь причини болить найбільше. Ну, звісно, але дивіться, можливо, нам просто подивитись треба в корінь самого питання, питання сім'ї, а це люди, в першу чергу, да? Люди, які створюють і гілки, і якісь там родинні статуси, і дядьки, і тьотьки, і бабусі, дідусі, мама, тато, розумієте? Тобто ось оця сімейна ієрархія. Це все роблять люди. І от також і люди, з якими ми створюємо сім'ю, або тісні стосунки, або, в принципі, у вас такі стосунки, що ніколи до цього і не доходить. Тобто, розумієте, ось такий формат. Бо ви, або ви всередині маєте якийсь, ну, я не знаю, якусь установку, якийсь формат, ну воно так, ну воно, це код, розумієте? Ось оці установки, особливо неусвідомлені, або ми свідому установку робимо, ми прописуємо код, який буде потім, ну, все, тобто ми змінюємо ось цю психологічну складову, ну, нехай психологічну. Ми її змінюємо, розумієте? Ось. Тому ви притягуєте таких людей, тому ж не просто таких людей, а ви притягуєте саме те, що є у вас всередині. І просто зазирніть глибше, можливо, вже час визирнути з цього, а я був, а я була така, все для людини і тому подібне. Ну, визирайте вже, ну, це була, дивіться, тут не в людині справа, що вона недооцінила, а я ж така. Справа в тому, що ось ви яка людина. І такою людиною ви зможете бути з гідною людиною. І навіть не з гідною, бо ви така людина.
Так боляче, так неприємно, ну, цю тему час закрити. З цією людиною ось так були одні очікування. Ну, окей, треба бути йти далі. Те, що дано життя, це дуже добре. Спустимось знову до братів наших менших. Не у всіх видів і класів прописані сімейні цінності і сімейна поведінка не за всіма спостерігається. І це, розумієте, ну, так воно закладено природою. І ось для того, аби навести ось оцей порядок, підключається духовність. Тобто воно все настрії працює. Тож наразі, можливо, вам не варто боятись відпустити, вийшла 6 пентаклів. А можливо, вам не варто боятись відпустити колишніх людей, а все ж таки навіть, ну, вже так, да, спробувати поспілкуватись, навіть якщо вам не хочеться, а не треба бігти на побачення. Просто спілкуйтесь з людьми, просто ведіть, ну, ні до чого не зобов'язуючи розмови, особливо, якщо там, ну, ви лише познайомились з людиною. Не тягніть всіх кудись в якийсь статус, ранг і тому подібне. Можливо, ось про це. Не думайте про те, що там, що з вами сталося. Та це вже сталося, скільки можна. Ну, вам тут все підсказали, все, цю тему варто закривати. 6 пентаклів перегорнута чому? Сила. 7 мечів. Сила, 7 мечів і 6 перегорнута. А перед цим у нас вийшли мир, король мечів. А, ні, вибачте, король жезлів. Король жезлів, да. Чи... Почекайте. Тут король келихів, а тут у нас король мечів. Все ж таки. Дурень і десятка пентаклів. Дуже цікаво. Ви розумієте, справа в тому, що ось оці програми, І ось оця ваша постійна зацикленість і тримання за ось оте, що вже час відпустити, і насправді, ну, його не варто тягнути, те розлучення, ті невдалі стосунки на рік, на три, на п'ять, на все життя, розумієте? Так, люди дуже важливі, ніхто вам не каже бігти до перших зустрічних. В тому то і справа, що я і кажу, що не треба бігти одразу в обійми. Просто дозвольте собі звикнути до інших людей, як до чоловіків, так і до жінок. Дозвольте собі звикнути, що от люди вміють спілкуватися ще так. Тобто таким чином ви допоможете собі вийти з цього стану, усвідомити нарешті себе і всю ситуацію. Це вам допоможе її прийняти. Тому що, маючи всю цю програму і постійно потрапляючи, просто ви змінили там на щось погляд, щось трішечки в собі змінили. Наскільки я бачу, тут всі, тут світ, поголовно всі, ніхто абсолютно не береться за повну зміну себе. Тобто ви, ну тут все може бути. Тут є недовіра, там, можливо, навіть до мене, да, бо, в принципі, до науки цієї, або, в принципі, у вас так закладено, поки ви самі щось там не побачите, не зможете порухати чи доторкнутись, да? Або почуєте конкретно, ні, ну тут саме побачите, тут саме візуальність, то ви не сприймаєте це на всі 200%. Це теж установка свого роду. Чому я боюсь? Чого конкретно я боюсь? Що ось це все, що я чую, я свідомо цьому довіряю. Я аналізую, про що говориться. І так, це мені би не завадило, або це мені би потрібно було, потребується мені. То чому я не дозволяю собі це прийняти на всі 100%? Або що моє внутрішнє мене там і тому подібне. Ось так, дорогі. Ну, є тут над чим працювати. Ви знаєте, тут якось ви для себе могли почути від карт таку інформацію, яка вам необхідна була. І навіть якщо це, я навела приклад про кохання і невдалі стосунки, це одне, ну це ж працює так з усім, розумієте, з усіма цим. І знову ж таки, тут ви можете теж, почувши це, ви щось нове для себе відкриєте знову, і у вас, знаєте, знову таке відчуття, як ця Даша Слідопит, що ви ніби робите таке щось нереальне, що нікому більше не доступне. Не в тому справа. Ці відчуття, вони можуть загнати вас, знову ж таки, в сумнівну мотивацію. Да? Ви можете, як вам сказати, набирати бали і очки, але ними не користуватись.
На зберкнижку покласти, да? І все. Ось так. Ось цей епізод в історії, він теж нам є показовим. Ця історія теж нас вчить. І не лише про відкладені гроші. Да? Тому, можливо, ви щось і досягаєте, щось і пропрацьовуєте, але це відбувається лише у вас в голові. Зовні ви можете це не транслювати, бо, по-перше, ви, можливо, не знаєте, як це транслювати. Ну, робіть так, як у вас це виходить перший час. Спостерігайте за собою, знову ж таки, знайомтесь, приміряйте, дивіться, ну, прислухайтесь до себе. Можливо, ви зрозумієте, що вам треба трішечки свідомо себе почати вести, а не лише думати, що, ну, там, ви вже все знаєте, да? Ой, або навпаки, ну да, що ви вже настільки професійні, що вже тіло на автоматі буде. Ні, тут треба свідомо, я тут трішечки відволіклась, вибачте. Десятка мечів, карта 15-го і паж келихів. Ну да, це просто спричиняє знову якусь залежність, але вже від емоцій. Тобто ви можете, наприклад, розуміти і постійно відкладати, ну буде час, я звільнюсь, вихідні, ну не з цими людьми, ну буде в мене там щось. Тобто ви постійно можете навіть в таких питаннях знову мотивація, мотивація, мотивація. Да? Ну, не мотивація, а причина чому. В даному випадку відкласти, потім, наприклад, причина чому не скористатись, причина чому не прийняти, не відпустити. Ось такого плану. Да? Тобто це постійно, от що в кого є, щоб у вас, да, конкретно у вас не було, і що вам треба пропрацювати. І ви про себе, наприклад, знаєте, то ви, не роблячи це з повною відданістю, да, тобто це ж питання не в тарологу, питання не в конкретно там спеціалісті. Якщо ви хоча б наполовину прислухаєтесь, то це вам Всесвіт дає відповідь на ті запитання, які ви задавали. Або, наприклад, ви потребували допомоги, от вам би щось би хотіли собі змінити. Наприклад, ви якогось вечора або декілька вечорів лягали спати, і вам з таким сильним відчуттям, що я хочу змінити своє життя, я все для цього зроблю. І на ранок ви прокидаєтесь бадьорі, і так пару ранків, і потім все, да? Все здулося. Ну, умовно.
Можливо, так і було. І ось саме ця ситуація в вашому житті починає розгортатись. Ось так, любі. Тому, можливо, в словах навіть наших якихось, я не знаю, кривдників, якихось хейтерів, якихось, в принципі, зловмисників, в тих словах, які ми чуємо, навіть неприємні або вчинки, це теж може бути як наука нам, або не просто наука, а саме от відображенням того, що є в нас всередині. Справа не в тому, що я хочу повторити або вторити в який раз про те, що які ви, такі люди довкола вас, не завжди, дорогі, не завжди так це. Люди нам можуть транслювати занадто багато всього, і те, чого ми боїмось, і те, чого ми ніколи не досягнемо, або те, чого нам не потрібно взагалі в житті, або навпаки, чого би ми могли досягти. А хтось нам транслює, чого ти можеш досягти, да? Хтось транслює нам, наприклад, те, чого нам не довистачає, хтось навпаки, від чого ми позбавилися. Занадто дуже багато всього. Хтось транслює нам наших рідних, хтось нас. Ну, розумієте, що нам люди можуть що завгодно транслювати. І воно дійсно, воно все закладено в нас в будь-якому випадку, навіть якщо ви, ну, у вас немає внутрішньої потреби шукати людей, так ось, а вони все одно до вас притягуються. Так питання вас, чому люди до вас притягуються? Вам, можливо, потрібно відкрити якийсь потенціал, чому Всесвіт до вас направляє цих людей? Що заставляє ось ці осі сходитись, або ось оцих точок? Розумієте? Чому люди до вас приходять? Чому вони вам жаліються на щось, або чому вони вам довіряються, або чому те, чому це? У когось у вас є постійна, скажімо, своя така клієнтура, да, людей. Або хтось до вас постійно підходить, не знаю, щось стрельнути, спитати і тому подібне. Тобто на все є причина. Ви не лише в тих проблемах, в яких копошаться психологи. Тобто, ну, на моїх розкладах мається на увазі все насправді, тому що ми, люди, ми в усьому. Ні в чому і в усьому одразу, розумієте? Ну, ось такий доволі цікавий, на мій погляд, був розклад. Прошу, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь, це просто дуже-дуже-дуже обов'язково. Рекомендуйте друзям, сусідам і навіть прописуйте вашим собакам. Любі, бажаю всім добра, обов'язково любі перемоги. Треба триматись, що б не сталося. Треба триматись. Всім добра!